Сьогодні я поділюся з вами рецептом пасти карбонара від Євгена Клопотенка. Рецепт розрахований на 4 порції. Інгредієнти такі: 500 грам спагетті, 300 грам бекону, 100 грам пармезану, 100 грам білої цибулі, 6 зубчиків чесника я давала там, 4 столові ложки олії, 2 яйця, 100 мл вершків, 40 грам петрушки і 40 грам солі і перець за смаком. Спосіб приготування. Спочатку на розігріту пательню я додаю олії і чесник. Чесник з олією має пустити аромат. Якщо пустився аромат, то додається бекон, потім нарізана кубиком цибуля і ретельно перемішується дерев'яною ложкою. Потім додається 2 яйця і вершки. І це все ретельно, ретельно перемішується. І соус готовий. Я вже приготувала соус. І потім додається паста, макарон до соусу і ретельно перемішується, з'єднується з соусом. Подається на тарілки, а потім, як подали, то додається пармезан, сипеться пармезан і чорний перець, і оздоблюється петрушкою. Всім смачного!